Чемпіонат відбувався в рамках Всесвітнього дня здоров'я, який організований обласним центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
За ініціативи обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», за підтримки Департаменту сім'ї, молоді та спорту обласної державної адміністрації в області впроваджується програма «Рух, енергія, здоров'я та краса». Програма включає в себе проведення цілого ряду спортивно-мистецьких заходів, фестивалів, конкурсів, змагань.
В Житомирі 6 років тому був організований перший в Україні клуб ветеранів більярдного спорту «Академія». Відтоді всі його члени мають можливість майже кожного тижня змагатись на більярді.
Бильярд такой вид спорта, что и даже в возрасте уже, как говорят, вот, можно повышать свое мастерство.
Это работа и отдых. Работа почему? Потому что мне приходится заниматься всей этой кухней, подготовить соревнования.
Протягом 2 днів тривав більярдний марафон. В підсумку серед сеньорів віком до 60 років у фіналі Олег Шкляр переміг Володимира Вацьківського, а бронзові нагороди завоювали бронзовий призер чемпіонату Європи серед ветеранів Юрій Прокопчук та Віталій Клименко. А серед старших ветеранів чемпіоном став Віктор Сіранчук, друге місце у Миколи Єгорова, а бронзові нагороди завоювали Михайло Малюга та Олександр Барановський. До речі, найстаршому ветерану більярдного спорту Євгену Сташкову виповнилось 75 років, з чим його і привітали учасники турніру.